Що ти знаєш про карпатські ліжники? Не плутай з людьми, що з'їжджають зі схилів Карпатських гір на лижах. То є лижники. А ліжник – це ковдра чи плед з овечої вовни. Їх виготовляють гуцульські майстри на Прикарпатті, і це дуже давнє та цінне мистецтво. Його характерною рисою є ромбовидні візерунки. На більшості ліжників ти побачиш такі та інші ромби. А який чотирикутник називають ромбом, які він має властивості й ознаки, дізнаєшся за мить. Ромб є окремим випадком паралелограма, а це означає, що до означення та властивостей паралелограма потрібно додати кілька уточнень. Особливості ромба, яких паралелограм не має. Нагадуємо, що паралелограм – це чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. Паралелограм має такі властивості: його протилежні сторони рівні, його протилежні кути рівні. Сума кутів, прилеглих до однієї сторони, становить 180 градусів. Точка перетину діагоналей ділить їх навпіл. У цьому плейлисті є відео, у якому ми детально розглянули всі ці властивості. Переглянь його, якщо потрібно. Якщо ж усі сторони паралелограма рівні, то його вже називають ромбом. Оскільки ромб – це і є паралелограм, то він автоматично отримує від паралелограма всі його властивості. Що ж тоді в ромба є суто своє? Перша особлива властивість. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, тобто якщо АС і БП діагоналі ромба, то вони взаємно перпендикулярні. А отже, усі чотири кути між ними прямі. Ромб має ще одну властивість. Вона також пов'язана з його діагоналями. Діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. А отже, діагоналі АС і БП ділять навпіл кути ромба, із яких їх проведено. Зупини відео та вибери серед поданих кутів ті, які є рівними між собою.
Діагональ АС ділить навпіл кути А і С, а діагональ БП ділить навпіл кути Б і П. Звідси маємо рівності таких кутів. Оскільки протилежні кути паралелограма рівні, можемо зробити висновок, що рівними будуть і половини відповідних кутів. Пам'ятай і про це. Ліжникарство передається з покоління в покоління. Чудова справа, щоб об'єднати всю сім'ю. Нас із тобою зараз також об'єднує ромб у такій задачі. Маємо ромб АБЦП. Його діагональ АС утворює зі стороною АБ кут БАЦ, що має градусну міру 50 градусів. Самостійно знайди всі кути ромба, а потім разом детально все розглянемо. Міркуймо так. Згідно з властивістю діагоналей ромба, діагональ АС є також бісектрисою кута БАП. Це означає, що кут САП має однакову з кутом БАЦ величину 50 градусів. Звідси знаходимо кут БАП 100 градусів. Тепер можемо знайти кут АБЦ, що також є прилеглим до сторони АБ. Тут нам допоможе властивість кутів паралелограма. Сума кутів, прилеглих до однієї сторони, становить 180 градусів. Тобто кут АБЦ дорівнює 180 градусів мінус 100 градусів, що буде 80 градусів. І насамкінець, протилежні кути ромба рівні. Це також випливає ще з однієї властивості кутів паралелограма. Тож кут БЦП має 100 градусів, а кут АПЦ 80 градусів. А отже, усі кути ромба знайдено. Щоб майстерно ткати ліжники, потрібно напрацювати неабиякий досвід. А для цього потрібно багато тренуватися, як і з розв'язуванням задач. Тож не гаймо часу і нумо тренуватися. Маємо ромб АБЦП. Довжина діагоналі АС 30 см. Величина кута Б 60 градусів. Знайди периметр ромба.
З означення ромба ми знаємо, що всі його сторони рівні, а тому всі сторони заданого ромба АБЦП також рівні. Периметр – це сума всіх сторін фігури, тож, щоб знайти периметр ромба, потрібно помножити на 4 одну з його сторін, наприклад, АБ. Щойно ми знайдемо довжину АБ, одразу зможемо обчислити периметр ромба АБЦП. Розгляньмо трикутник АБЦ. Він рівнобедрений, оскільки сторони АБ і БЦ рівні як сторони ромба. Його кут Б відомий з умови 60 градусів. А рівнобедрений трикутник, один із кутів якого дорівнює 60 градусам, є рівностороннім. А отже, трикутник АБЦ рівносторонній, тобто усі його сторони 30 см завдовжки. Тепер можемо знайти периметр ромба АБЦП. 4 множимо на 30 і маємо відповідь 120 см. Як символ у традиційних орнаментах, ромб має багато значень – землі, родючості тощо. У такому ланцюжку ромбів можна ще роздивитися, наприклад, обриси Карпатських гір. А як у паралелограмі роздивитися ромб? Установити, що заданий паралелограм є ромбом, можна за його означенням. Довести, що всі сторони паралелограма рівні, тобто однакової довжини. Розгляньмо доведення на прикладі такого паралелограма АБЦП. Його сусідні сторони АБ і БЦ рівні між собою. Доведи, що цей паралелограм є ромбом. Оскільки АБЦП паралелограм, його протилежні сторони рівні за властивістю паралелограма. З умови також відомо про рівність двох сусідніх сторін АБ і БЦ. Із цього випливає, що в АБЦП всі сторони рівні між собою. А тому паралелограм АБЦП є ромбом за означенням, що й потрібно було довести. Довести, що паралелограм є ромбом, можна й по-іншому, за однією з ознак ромба. Розгляньмо ці ознаки. Перша ознака ромба. Якщо діагоналі паралелограма взаємно перпендикулярні, то цей паралелограм є ромбом. Друга ознака. Якщо діагональ паралелограма є бісектрисою його кута, то цей паралелограм є ромбом.
Спробуй самостійно довести другу ознаку в такій задачі. АБЦП – паралелограм. Його діагональ БП є бісектрисою кута Б. Доведи, що АБЦП – ромб. Оскільки БП – бісектриса кута Б, кути 1 і 2 рівні між собою, а згідно з означенням паралелограма, протилежні сторони паралелограма АБЦП паралельні, а отже кути 2 і 3 рівні як внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих БЦ і АП січною БП. Відповідно, кути 1 і 4 також рівні, як внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих АБ і ПЦ січною БП. Із цього випливає, що кути 1, 2, 3 і 4 рівні між собою, а діагональ БП є також бісектрисою кута П. Розгляньмо трикутники БАП та БЦП. У них є рівні кути при основах, тож вони обидва є рівнобедреними за ознакою рівнобедреного трикутника. Отже, сторони АБ і АП рівні між собою, та сторони БЦ і ПЦ рівні між собою. А згідно із властивістю сторін паралелограма, його протилежні сторони рівні, тобто АБ дорівнює ПЦ і БЦ дорівнює АП. Із цього випливає, що всі сторони паралелограма рівні між собою. Отже, АБЦП є ромбом за означенням. Так ми довели, що якщо діагональ паралелограма є бісектрисою його кута, то такий паралелограм справді є ромбом. Запам'ятай, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Ромб є окремим випадком паралелограма, а тому має всі властивості паралелограма. Додатково у нього є свої особливі властивості. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. Діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. Довести, що паралелограм є ромбом, можна за означенням ромба чи за однією з його ознак. До речі, 2020 року карпатське ліжникарство внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Підписуйся на наш канал, у нас ще багато цікавого.